Друзі, вітаю! В цьому випуску ми поговоримо про чергову многоходовочку зі США, якої, чесно кажучи, й не чекали, а також про рішення України. Розпочнемо з чергових гучних заяв з Кремля. Адже сьогодні Лавров почав верещати, що у Заходу не вийде нанести Російській Федерації поразку. І знову ми чуємо такі крики з Кремля про те, що Росія буцімто воює з країнами Заходу, буцімто воює з НАТО. Хоча насправді Росія воює, звісно, з однією Україною і продовжує терор. Зокрема, щодо сьогоднішнього терору, то це була наймасовніша атака протягом всієї повномасштабної війни. Адже Росія запустила по Україні 60 ракет і близько 500 безпілотників. Як повідомляє наше командування повітряних сил, що по Україні було запущено 537 засобів повітряного нападу. Щоб ви побачили масштаби цієї атаки, я покажу вам таку інфограму. Ситуація дійсно складна, дуже велика кількість засобів повітряного нападу. І, на жаль, було збито не все, на жаль, у нас є наслідки. В тому числі ми втратили пілота і літак F-16. Цікаво, що Польща сьогодні піднімала свої винищувачі через ракетний удар Росії по заходу України. Але, звісно, як це було і раніше, Польща нічого не робила, не збивала ні ракети, ні шахеди, нічим не помогла Україні. І це при тому, що Кремль постійно заявляє, що він воює з Заходом. І також при тому, що ще восени минулого року президент України Зеленський підкреслював і наголошував, офіційно публічно заявляв, що Польща не передала Україні літаки Міги, про які раніше була домовленість. Також цього року були заяви від нашого МЗС вустами Сибіги, що Україна постійно запитує Польщу про передачу літаків Міг-29. Звісно, виникає таке питання, а навіщо Польщі ці літаки Міг-29? Особливо зважаючи на те, що ці літаки застарілі, що через короткий проміжок часу їх потрібно буде все одно списувати. І зараз Україна могла б їх використовувати для збиття тих же шахедів і ракет, щоб менше ризикувати літаками F-16. Але Польща поки відмовляється. Очікуємо на те, що Польща прийме рішення остаточне і погодиться передати Україні літаки Міг-29. Далі Лавров почав висувати чергові ультиматуми Україні. Кремль останні десь 2 тижні майже щоденно озвучує чергові вимоги, так звані путінські меморандуми, в тому числі від Путіна, як мінімум 6 разів були заяви. Сьогодні Лавров заявив, що для вирішення конфлікту потрібно припинити в Україні винищувати все російське. Необхідно припинити процес законодавчого винищення всього російського на території України. Роблячи такі заяви, Лавров повідомив, що Росія вимагає, щоб Україна відмінила закони, які стосуються Московської церкви в Україні і її заборони, також ті закони, які стосуються відновлення статусу української мови. Крім того, Лаврову дуже не подобається, що в Україні зносять пам'ятники Леніну, загалом тоталітарному минулому російському імперському, і це дуже вибішує Москву.
Але я хочу нагадати, що якщо ми згадаємо заяви Лаврова, які він робив на початку російсько-української війни, коли Росія окупувала Крим, розпочала бойові дії в Луганській і Донецькій областях, то, наприклад, у 2014-2015 роках Лавров говорив наступне. 27 серпня 2014 року. Джерело «Комерсант». Росія має право відстоювати руський мір в переговорчому процесі. 5 вересня 2014 року. «Ізвістія». Росія буде відстоювати інтереси руського міра в Україні. 7 лютого 2015 року. РІА Новини. Не можемо ігнорувати думку тих, хто вважає себе частиною руського міра. Їх права мають бути враховані під час будь-яких перемовин. 7 лютого 2015 року. Російське МЗС. Росія не лише має право, а й геополітичні зобов'язання враховувати інтереси руського міра при вибудовуванні системи безпеки в Європі. Отже, що ми бачимо? Ще на початку російсько-української війни, ще у 2014-2015 роках, Кремль всіляко намагався оправдовувати свою агресію. Більше того, він заявляв, що буцімто у нього є таке геополітичне право, тому що в Україні так званий руський мір і потрібно його захистити. І для розуміння того, що це так званий руський мір, то Лавров у 2015 році 1 листопада пояснював, що російська община за кордоном нараховує близько 30 мільйонів людей. Крім того, у тому ж 2015 році Лавров заявляв, що буцімто в Україні утискають росіян. Крім того, він пообіцяв, що Росія руський мір не кине. Більше того, я нагадаю, що на третій день повномасштабного вторгнення, а саме 26 лютого 2022 року, російські пропагандисти на сайті видання РІА Новини публікували таку статтю «Наступ Росії і нового світу». І в цій статті пропагандисти писали прямо, що Росія відновлює свою єдність, збираючи руський мір, і що Путін взяв на себе історичну відповідальність, щоб не залишати вирішення так званого українського питання майбутнім поколінням. Тобто Москва і на початку агресії у 2014 році, і на початку повномасштабної агресії у 2022 році виправдовувалася тим, що буцімто у неї геополітичне право на Україну, тому що в Україні є руський мір, що Москва хоче відновити свою так звану єдність, і що Москва хоче збирати землі. І загалом, зважаючи на це, у України немає жодних варіантів, крім того, щоб відновлювати статус української мови, крім того, щоб позбуватися всіх цих маркерів Російської імперії, Московії, щоб позбуватися тоталітарного минулого, всіх повністю символів, щоб не було жодних підстав у Москви говорити, що начебто Україна – це руський мір, щоб не було жодних аргументів. А Москва аргументи наводить всюди у світі, займається пропагандою. Це вже не говорячи про те, що Путін читає цілі лекції лідерам західних держав. Москва проводить пропаганду в країнах глобального півдня, і Україні навіть важко пояснювати, чому Україна має право на незалежність. Це важливий момент.
Далі сьогодні пролунала заява гучна від Пєскова, що Росія не піддасться тиску або силі, і що на Росію не потрібно тиснути санкціями, потрібно з Москвою домовлятися, потрібно примусити Україну до капітуляції. І тут потрібно зазначити, що Лавров заявив, що президент Франції Макрон та канцлер Німеччини Мерц остаточно втратили здоровий глузд. Те, що Лавров верещить щодо загалом Франції, Німеччини і Європи, це зрозуміло, адже саме Європа зараз підтримує Україну, зважаючи на політику президента США Трампа. І про США потрібно сказати, адже сьогодні російські ЗМІ гучно повідомили, що директор служби зовнішньої розвідки Наришкін поспілкувався з директором ЦРУ. І щодо цього спілкування, то, як ми усі розуміємо, деталей немає. Лише російські ЗМІ повідомили, що домовилися далі говорити, домовилися далі зіздзванюватись в будь-який момент, коли це буде необхідно. Однак є важлива новина, заява від міністра закордонних справ Угорщини Сіярто, який повідомив, що Сполучені Штати Америки відмінили санкції проти Росії, які заважали Росії побудувати в Угорщині атомну електростанцію ПАКШ-2. І ця новина, безумовно, є такою, якої не чекали, особливо зважаючи на те, що після такого рішення президента США Трампа його адміністрації Угорщина буде ще в більшій залежності від Москви. І очевидно, що це Європі невигідно, очевидно, що це невигідно Європейському Союзу, це невигідно Україні і це невигідно і самим Сполученим Штатам Америки. Зважаючи на те, що вони будують і свої АЕС, є компанія Westinghouse, яка реалізує свої проєкти по всьому світу, а тут Сполучені Штати Америки, навіть якщо відкинути геополітику, просто поступаються своїми власними економічними інтересами Кремлю. Безумовно, це є частиною якогось договорняка, про який невідомо, ніхто про це публічно не заявляє, немає жодних інсайдів авторитетних міжнародних ЗМІ, тому спостерігаємо за розвитком ситуації. Але зараз ми бачимо те, що Кремль продовжує висувати ультиматуми, продовжує займатися терором і намагається якось змусити Україну до так званого путінського меморандуму, до того, щоб Україна погодилась на капітуляцію. Але Україна на це не піде. І навіть тиск Трампа, його всі сподівання провалилися, тому що він не зміг примусити Україну до капітуляції. А Україну підтримує Європа, і загалом підтримки Європейського Союзу від країн Європи і інших країн Заходу буде достатньо. Звісно, є певна критична залежність від США, зокрема щодо систем ППО «Петріот», щодо ракет до них, деяких інших моментів. Але і без підтримки Сполучених Штатів Америки Україна продовжує боротьбу за своє виживання, за виживання українського народу як нації. Щодо США потрібно сказати, адже Трамп, він значно посилив свою владу. Сьогодні з'явилась новина, що Верховний суд США став на бік Трампа щодо можливості суддів зупиняти його рішення.
Трамп, він видає багато указів. Щодо цих указів часто є питання, чи відповідають вони Конституції, чи, можливо, потрібне рішення Конгресу. Але Трамп штампує ці укази, штампує їх десятками, особливо в перші дні своєї каденції. Суди їх зупиняли. А зараз є вже рішення Верховного суду Сполучених Штатів Америки, що ні, так робити не можна, потрібно проходити всі інстанції. І у Трампа виявилося, що є більшість у Верховному суді, 6 голосів було за таке рішення, а лише 3 проти. І це прямо нам вказує на те, що 1,5 роки до виборів в Конгрес ситуація в Сполучених Штатах Америки не зміниться, і Трамп надалі буде мати максимальну владу. Щодо підтримки у США України, є чергові дані соцопитувань, підтримки громадянського суспільства, загалом американців. 44% американців вважають, що Сполучені Штати Америки мають посилити санкції проти Москви. Ще 19% вважають, що чинних санкцій достатньо, 23% опитаних не визначилися, а 9% виступають за повне скасування санкцій. Немає, на жаль, більшості, щоб більшість американців підтримали посилення санкцій США, але, з іншого боку, немає і значної кількості американців, які виступають за повне скасування санкцій чи пом'якшення санкцій проти Москви. Тому щодо загалом американської суспільної думки, то вона не йде в унісон з тим, що робить Трамп. А тим часом щодо ситуації на полі бою, то згідно даних від нашого Генштабу, на фронті за минулу добу 170 бойових зіткнень, Російська Федерація втратила 1220 військовослужбовців. Також вчора було повідомлення від головнокомандувача Сирського, що ворог рветься до Костянтинівки, але крім численних втрат нічого не досяг. Загалом найгарячіша точка і надалі Покровський напрямок, надалі Донеччина. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Сьогодні ЗМІ повідомляють, що Литва та Естонія сповістили ООН про свій вихід із договору про заборону протипіхотних мін з Оттавської конвенції. Причина проста. Росія є найбільшою довгостроковою екзистенційною загрозою Європі. Раніше ще Фінляндія вийшла з Оттавської конвенції. А сьогодні стало відомо про рішення України. Є заява від депутата Костенка, що Україна виходить з Оттавської конвенції, яка забороняє протипіхотні міни, що відповідний указ президента України Зеленським вже підписаний, утім це питання ще має бути розглянуте парламентом. Я хочу нагадати, що у 2005 році, на жаль, Україна підписала Оттавську конвенцію, були знищені мільйони мін утилізовані, Україна отримала це компенсації від країн Заходу і Сполучених Штатів Америки, зокрема. І зараз у нас величезна проблема, що просто немає необхідної кількості протипіхотних мін. Україна зараз налагодила їх виробництво, є у нас свої міни, але Європа також, згідно цієї Оттавської конвенції, їх утилізовувала. І ми маємо зараз проблеми з тим, щоб зупиняти ці м'ясні штурми російської окупаційної армії. Але поступово зараз країни виходять, нарощується виробництво, і сподіваємося, що ситуація через певний час зміниться. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.